Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Сьогодні в нас 20 січня. І сьогодні ми хочемо виказати свою щиру величезну подяку усім та кожному, хто почув та побачив наш заклик про допомогу. Саме завдяки вашій допомозі ми змогли закупити корма для притулку собачок. Ми змогли закупити корм на 9 днів. Також ми закупили корм для цуценяток. Він ще й в дорозі і зовсім скоро буде вже в притулку. І також ми закупили трохи корму для котобудиночку. Усі звіти будуть вже зовсім скоро. Ми щиро вам вдячні за вашу підтримку, за вашу турботу, за ваші величезні добрі серця. Лише, на жаль, 9 днів промине дуже і дуже швидко. Зовсім скоро нам знову знадобиться ваша допомога. Саме тому ми благаємо вас про небайдужість до притулку «Дай лапу, друже». Дякуємо вам!